Всім привіт! Виставляю на продаж свіжопригнану машинку Mazda C X п'ять, дві тисячі дванадцятий рік, два і два дизель на автоматі. Пригнана з Франції з пробігом двісті п'ять тисяч кілометрів. До речі, все обслуговування в неї на Мазді від початку і до кінця. І все пробивається по ВІН-коду без проблем. Гарний зовнішній вигляд має машина, тонування на задніх вікнах, дев'ятнадцять легкосплавні оригінальні диски, безключовий доступ є, максимальне світло, автоматичний дальній ближній, передні задні парктроніки, омивачі фар, є в нас люк, всі можливі асистенти, є камера заднього вигляду, є сліпі зони в зеркалах, шикарний шкіряний світлий салон в збереженому стані. По кузову, до речі, без жодного підкрасу, зараз все покажу прибором. Капот п'ятдесят дев'ять, крило п'ятдесят один, дверка п'ятдесят один, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят шість. Є тут така незначна вм'ятинка на задній кришці. Треба її витягнути і легенько підкапати. Оце є такий дефект по машині. п'ятдесят вісім, шістдесят три, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три. Нічого не фарбовано, навіть бампера. Все так, як з заводу. Ксенон адаптивний, хороша резина. В багажнику є шторка. Все є, все збережено. Задній ряд у нас як новий, ніяких дефектів немає ні на картах, ні на сидіннях. Чиста стеля, безключовий доступ. Музика у нас преміальна. Електросидіння, нічого тут не перешивалося, все в оригіналі. Дивіться, який гарний стан. Також стан руля, нічого не витерто. Тут у нас все максимально, кожна кнопочка задіяна.
Пробіг двісті п'ять тисяч. Двохзонний клімат-контроль є, підігрів передніх сидінь, є камера заднього огляду. Все працює. Два ключики присутні. Це сидіння також збережене. Є французький техогляд. двісті одна тисяча кілометрів, сьомий місяць двадцять четвертого року. Є виписка з Мазди. Бачите, від дванадцятого року. Кожний рік вона заїжджала на обслуговування і до двадцять третього року. Чесна машина, прозора історія. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів з сертифікатом. І нагадаю, машина без жодного підкрасу. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на огляд. Машина в місті Хмельницькому знаходиться. Договір виписується на клієнта без проблем. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал.